Ми з України. Ходімо вибирати помідори. Ось така у нас яблунька є. Зимній сорт. Яблука всередині не темніють, коли їх розрізаєш. Це наш огород. Це ми соломку привезли, будемо вкривати нашу полуничку. Ми вирощуємо полуничку. Дуже смачні сорти. Сорт Пегас, Бріла, Азія і Альба. Ось такі у нас рядки з полуницею. Це ми зачищаємо зараз. Ось такі. У нас тут капля йде поливочна. Правда, в колодці мало води. А на скважину не хватає грошей. А це наші помідорчики. Ми самі вирощуємо розсаду. Ось, ось наші красотулечки. Ось такі у нас помідорчики. Ось. Ми любимо помідори. Багато консервуємо. Ось такі у нас помідорчики. Ось. Дивіться, як достигають. О, такі. О. О, така у нас красота. О, такі. Ось. Не знаю, як вам показати. Ось такі. Отакі. Ось. Цією жарою неможливо нормально вирощувати. Ось. Бачите, яка у нас красота. Наші смаколики. Отакі. Як сорти називаються, ми не знаємо. Колись купили помідори, з них зібрали насіння і вирощуємо. Це наш перчик. Це у нас називається сорт Леся. Ось такий. А це перець сорту Любов. Така зав'язь у неї. А це я не знаю, що це за сорт. Ну, смачний. Ось такі у нас причини цей рік. Дуже багато. Ось на кожному, дивіться.
Це у нас так росте перчик. Це укривна сітка. Коли дуже сильна жара, ми вкриваємо. Ми дуже любимо базилик. Це наші кавунчики ростуть. Ось так. Кабачки там. Ось такі у нас кавунчики вже є. Ось. Бачите, які. Ось такі. Ось такі, бачите? І ми вже кавунчики маємо. Ось. Зав'язі сильно дуже багато. Надіюсь, будемо з кавунами. Це наші кабачочки. Вирощені із собственних семян. Зібрали з голландських семян, е, з голландських кабачків, зібрали насіння і посадили. Я скажу, різниці немає. Ось. Ось такі. Так що наш труд приносить нам користь. Все буде Україна.